Суд США двадцять восьмого травня заблокував запроваджені президентом Трампом мита на імпорт. Про це інформує Reuters. Торговий суд США визнав, що президент перевищив свої повноваження та постановив, відповідно до Конституції США, лише Конгрес має виключне право регулювати міжнародну торгівлю, а президент не може використовувати надзвичайні повноваження для її обмеження в обхід законодавчої гілки влади. Рішення прийняла колегія з трьох суддів. Зазначають, питання не в ефективності чи доцільності тарифної політики Трампа, а в тому, що чинне законодавство не дозволяє такої практики. Одразу після рішення суду адміністрація Трампа подала апеляцію. Справу буде передано до Федерального апеляційного суду у Вашингтоні, а згодом, ймовірно, і до Верховного суду США.